Кавун на кактусі. Чао! Світ повен дивовижних речей. Кактус, який можна їсти. Уяви, фрукт, що росте на кактусі, ховається за колючками, а всередині справжній солодкий скарб – кактусова груша. На Сицилії величезні кактуси ростуть просто обабіч доріг і на схилах. А якщо вам, як мені, раптом спаде на думку скуштувати плід просто з кактуса, не забудьте про рукавиці, бо ці плоди мають тонкі голочки, які легко втикаються в шкіру і дарують спогади на кілька днів. В Україні опунцію легко замовити через інтернет. Доступні навіть саджанці для вирощування. Їх можна посадити на балконі або в тепличці. Плоди бувають різних кольорів, від жовтого до фіолетового. І зелений колір не означає, що фрукт недозрілий. Спробуй жовті плоди. Їх найчастіше їдять охолодженими. Варять з них джеми або варення. Вони найсолодші, ніжні й соковиті, смакують як мікс дині та груші. З рожевих плодів я люблю робити літні салати з оливковою олією, лимоном і зеленню. Вони мають легку ягідну нотку, щось між малиною і кавуном. Виходить несподівано смачно. Зроби такий салат, і твої друзі більше ніколи не принесуть олів'є на вечірку. Фіолетові плоди – мої фаворити. Вони такі соковиті, наче кавун на кактусі, з невеликою терпкістю і насиченим смаком. Окей, один кактус, і фрукт, і овоч, і природна аптека. Фрукти кактуса – це суперфуд проти депресії. Вони багаті на магній і вітаміни групи Б, які стабілізують настрій. Також багаті на клітковину, тому ідеально підходять для схуднення, забезпечують відчуття ситості, зменшують апетит і сприяють очищенню організму. Вони також рекомендовані людям із діабетом, адже допомагають знижувати рівень цукру в крові. Увага! У середині плодів багато дрібних кісточок, їх не вибирають, просто ковтають. Це міні-батарейки здоров'я. Насіння містить жирні кислоти, які зволожують шкіру зсередини, розгладжують зморшки і підтримують гормональний баланс. Кажуть, навіть колючий кактус може бути корисним. А ви що думаєте? Напишіть у коментарях. Хто знає, де тут ставити вподобайку, тисніть.